Сьогодні у мене день народження, і я вирішила записати відео 26 речей, які я зрозуміла за 26 років. Всім привіт, мене звати Іра Симчич, і перш за все я хочу подякувати Збройним силам України за те, що я маю змогу, по-перше, записувати це відео, по-друге, святкувати свій 26-й день народження, взагалі бути 26-річною людиною. ЗСУ – це наше все, це наші ангели-охоронці, тому дякуємо вам за все. Ну і, звичайно, це ідеальне нагадування про те, що треба донатити. Обов'язково, будь ласка, завжди донатьте. Ви бачите якийсь репост у своєї подруги, друга, знайомого сторіс, ви берете, заходите і донатите. 10, 20, 30, 100, 300, скільки можете, стільки донатите. Дякую. І перше, якщо ти дружиш з кимось з дитинства, не обов'язково триматися за ці стосунки. Старі приємні моменти, якими б вони не були приємні, якщо ці моменти не створюються зараз нові, якщо вам з цією людиною неприємно спілкуватись, або ви просто не маєте про що спілкуватись, тому що у вас немає спільних точок дотику, не потрібно тягнути ці стосунки за хвіст. Ти не можеш подобатись всім, завжди знайдуться ті люди, кому ти не подобаєшся. Яким би ти чудовим, добрим, красивим не був, завжди знайдеться та людина, якій ти не подобаєшся. Неможливо подобатись всім. Третій пункт. Англійська – найважливіший предмет у школі. Кожен вчитель з кожного предмету буде говорити, що математика найважливіша, українська мова найважливіша. Найважливіше – це англійська мова. Реально, тому що без англійської мови в 2024 році нікуди. Хочеш стати айтішником, дизайнером, стилістом чи тому подібне. Зі знанням хорошим англійської мови в тебе відкриті просто море горизонтів, тому що ти можеш працювати не лише на українські бренди, але й на якісь європейські, американські і тому подібне. І навіть коли ти подорожуєш, все рівно приємніше подорожувати і розуміти, що до тебе говорять, і спілкуватися з іноземцями і черпати від них всякі класні штуки. Четверте, щорічний чекап – це must have. Якщо вам не 40+, і ви думаєте, що та мені не треба, треба, повірте. От коли вам стукає 18 років або навіть в підлітковому віці, вам треба постійно робити чекапи. Ну реально, раз на рік прийти, здати кров, типу це взагалі не проблематично і не так дорого. Цей чекап може допомогти виявити якусь вашу проблему, яка не переросте в ще більшу проблему. А на початку завжди будь-що легше лікувати. Надійся лише на себе. Звичайно, люди допомагають, але в будь-якому випадку завжди людина вибере себе, тому перш за все надійся лише на себе і на свої вміння. І шостий пункт, який випливає з п'ятого, вибирати себе – це не егоїзм, а любов до себе. І сьомий пункт, який випливає з минулих пунктів, але довіряй людям і вмій делегувати, тому що це теж дуже-дуже-дуже важливо. І якщо делегована робота виходить в іншої людини не так, як в тебе, це не означає, що вона робить якось це неправильно.
Це просто вона робить не так, як би зробив ти. Восьме. Найкраща інвестиція – інвестиція в себе. Хто би що не говорив, звичайно, класно вкласти в якийсь там біткоін, ще що він сам по собі росте і тому подібне. Але коли ти вкладаєш інвестиції в себе, в своє навчання, в свій розвиток, не знаю, в своє життя, взяти кращу квартиру, жити в більш комфортних умовах, не знаю, харчуватися кращими продуктами, краще знати англійську. В будь-якому випадку інвестиція в себе – це дуже-дуже класно, тому що це не лише матеріальна інвестиція, але інвестиція у ваш розвиток і у ваше ментальне здоров'я. Дев'яте. Не завжди дружня порада є дружньою порадою. Часто люди лізуть в сраку без мила, я вибачаюся, і говорять вам ті речі, які вам не потрібні. Ви не потребували цієї думки, нащо ця людина вам це сказала? Ми не знаємо, тільки ця людина знає. І 10-й пункт, який випливає з 9-го пункту: токсичні люди не коштують ні хвилини вашого часу. Якщо у вашому колі з'явилась токсична людина, або якщо людина здавалася вам не токсичною, а потім виявилася вона токсичною, тому що вона почала відкривати своє нутро перед вами, то, будь ласка, не тратьте на неї час. Не старайтесь людину перевиховати, не старайтесь людину якось поміняти, не старайтесь бачити в людині тільки добре. Якщо людина токсична і приносить вам лише негативні емоції, видаляйте цю людину з свого життя. 11. Заклеювати рот скотчем, не їсти після шостої і постійно називати себе жирною – це не норма. Привіт, Іра. В 10 років. Не роби так. 12-й пункт, який випливає з 11-го. РХП – це розлад. А розлад треба лікувати. І не надіятись, що воно якось саме по собі пройде. Не пройде. Це вам такий little bit spoiler. Треба над цим працювати. 13. Їжа – це лише їжа. Це не винагорода за гарну оцінку, за якісь досягнення. Це не то, за що вам треба якось працювати, щоб отримати якийсь там кусок торта чи цукерка. Ні, їжа – це лише їжа. Їжа – це лише те, що ми сприймаємо в себе для того, щоб мати енергію і цією енергією жити. Все. Не треба робити з їжі щось над-над. Звичайно, коли це якась супер-супер смачна паста, з якогось ресторану, ще щось, то ви відчуваєте мега багато різних емоцій, але не треба себе винагороджувати цією їжею, тому що їжа – це просто їжа. 14-й пункт, тут Бодя сидить, зараз буде цікаво, як він <laughs> послухає цей пункт. Вміти веселитись без алкоголю – це скарб. Насправді скарб, який не всі мають, не всі в змозі отримати, не всі відчували, але це дійсно скарб. І якщо ви вмієте веселитись без алкоголю, якщо ви знайшли своїх людей, з якими вам весело без алкоголю, то це дійсно реально скарб. <laughs> У Боді прищики появилися просто від алкоголю якраз. І Бодя якраз проговорив про прищики, а тут у мене 15-й пункт, який говорить: твої недоліки бачиш лише ти. Горбинка на носі, висипання на спині, що би це не було, зазвичай бачиш це лише ти. Якщо ти на цьому акцентуєш увагу, типу ой-ой-ой, прикрий мені спину, там, чи боже, у мене такий горбатий ніс, мені треба одягати окуляри, чи, коротше, я не знаю, що би там не було, Зазвичай, там у 99% це бачиш реально лише ти. Тому що люди бачать якісь недоліки інших людей лише в тому випадку, якщо їх це турбує. Наприклад, я комплексувала за свої зуби. У мене дуже гарні, маленькі, милі зуби, але я через них комплексувала, вони мені не подобались, і відповідно через це я часто навіть досі, у мене є ці відголоски, я заглядаю людям в зуби. Я обожнюю свої зуби, свою посмішку, звичайно, трошки скривились через зуби мудрості, але все ще й дуже милі. <laughs> 16-й пункт, який я насправді зрозуміла ще раніше, але війна всім нам показала і, напевно, всіх нас навчила, що треба мати відкладення мінімум на півроку вашого життя, а то й краще на рік. Тому що ми всі можемо залишитись без роботи на півроку чи на рік. Я особисто, по суті, була без роботи більше року, тому що в мене не було морального бажання, та й проєктів практично не було, на яких можна було заробляти. Тому я користувалася лише тими грошима, які в мене були відкладені, та я повністю зменшила свої витрати, переїхала до батьків і тому подібне. Тому, ну, типу, обов'язково треба мати відкладені гроші на півроку без роботи, це 100%. Особливо, якщо ти найманий працівник і тебе в будь-який момент можуть звільнити, це must have. Я, між іншим, в тіктоці недавно побачила, що, виявляється, різні компанії продвинуті виганяють вас з роботи просто за один день. Це для того робиться, щоб ви не встигли щось там, ну, зробити якісь капості чи щось там вивести якусь інформацію. От просто ви такі працюєте, у вас все класно, і тут тобі говорять: йоу, ти звільнений, все, в тебе немає ніяких 2 дні, 3 дні для того, щоб якісь закінчити свої справи, все, ти звільнений, все, до побачення. І це, мені здається, настільки травматично, це просто якийсь сніговий ком на тебе падає, і просто тебе з собою забирають з гори. 17-й пункт. Не старайся здаватись кращою, просто будь собою. Які б в тебе приколи не були, на твою думку, знайдуться люди, які ці приколи полюблять, які зацінять це і яким це буде подобатись. Тому не треба здаватись кращою, тому що, можливо, ти вже є, ти справжня, це найкраща версія самої себе. 18-й пункт. Вміння їздити і отримати права – це різні речі. Якщо ви отримали права, як я, у 18 років, а почали їздити в 23, <laughs> це не означає, що ви пам'ятаєте, як їздити. Тому дуже-дуже важливо мати саме вміння водити машину. Повномасштабне вторгнення це точно класно показало, тому що багато людей, багато жінок змушені були пересісти за кермо, хоча завжди сидів чоловік, їхати з дітьми за кордон чи на захід України. Так як у мене сьогодні день народження, я б дуже, дуже, дуже сильно хотіла добити 80 тисяч підписників. Тому, якщо ви не підписані на мій канал і дивитесь це відео, і ви підпишетесь, ви зробите мені мега-мега класний подарунок. Дякую. 19 пункт.
Серце – це м'яз, який потрібно качати. Все дитинство і підлітковий час мені це говорив тато, і я завжди думала, що це якийсь bullshit, як це серце м'яз, як це його качати, що за бред. Але зараз я вже розумію, тому що весь підлітковий час я постійно падала в обмороки, у мене постійно було якесь погане самопочуття і тому подібне. І це ніяк не можна було побачити по аналізах, тому що аналізи всі ідеальні. А відколи я почала більше тренуватись, більше робити кардіонавантаження, а кардіотренування якраз і качають серце. І чим більше я тренуюсь, тим більше я розумію, що я відчуваю себе здоровіше. Там я можу виглядати так само, у мене може там не бути кубиків пресу, тому подібне. Але я відчуваю, що я стала здоровішою, сильнішою. І коли ти стаєш більш витривалішою, відповідно, це серце твоє вже витримує такі от навантаження. І 20-й пункт, який виходить з 19-го, спорт обов'язково має бути в житті кожної людини. Просто треба знайти спорт, який ваш, який вам до душі, з яким вам приємно працювати. Цей спорт можна міняти. Ви можете рік ходити на танці, потім рік ходити в зал, потім рік ходити на кінний спорт, я не знаю, потім рік ходити на бокс, а можна це комбінувати і там раз на тиждень мати різні тренування. В кожного це своє. А хтось просто один раз полюбить зал і буде ходити на постійній основі в зал. Просто треба пробувати, тестувати і не по одному тренуванню, а попробувати кілька, місяць походити, щоб точно зрозуміти, тому що коли ти приходиш, в тебе нічого не виходить, швидше за все, тобі не сподобається. Тому краще трошки походити, щоб побачити хоча б то якісь мінімальні результати, і тоді зробити висновок, подобається тобі чи ні. 21. Загадувати, коли ти дуєш свічки, бути відмінницею. Ну, це, типу, найтупіша, Іра, що ти могла придумати взагалі. Треба було загадувати якийсь iPad, iPhone чи ще щось. Ну, реально, я тако згадую, ну, типу, від 9 років до 14, можливо, може навіть раніше, може навіть від 7. Я кожного року задувала свічки на день народження і хотіла бути відмінницею. Нахіра? Не знаю. Походу, нас дуже сильно залякували цими оцінками, тому що оцінки неважливі максимально. Типу, оцінки – це останнє, на що треба звертати увагу. Знання, яке в тебе в голові, оце важливо. 22. Вмій вибачати собі і іншим людям також, якщо ці люди не деструктивні. Тому що якщо ця людина робить тобі боляче раз за разом і просто рве твоє серце, то однозначно на якийсь там третій раз уже не варто вибачати такій людині. Але якщо твої друзі, не знаю, твій хлопець чи ще хтось проїбався один раз, то треба вибачити. Ну, звичайно, якщо це не щось серйозне. І обов'язково треба вибачати собі. Тому що я знаю, як є люди-перфекціоністи, які, якщо вони не отримали максимальний бал, вони прям хейтять себе. Якщо вони щось там не склали, якийсь план і не виконали цей план, теж хейтять себе. Тому, будь ласка, вмійте ставитись до всього так лайтово, не сприймайте все близько до серця, як і якісь свої помилки, так і помилки інших людей. 23. Мати хобі – це must-have дорослої людини. Ну і, звичайно, класно, це коли хобі переноситься на твою роботу і тобі так класно, кайфово працювати, але коли ти шукаєш хобі, це перш за все має бути Праця, яку ти робиш лише для ментальної вигоди, не для матеріальної, а лише для ментальної. І це дуже-дуже важливо мати таке хобі, де ти можеш відключити свій мозок після роботи, розслабитись, прокайфувати додатково. 24. Час – це гроші. Я насправді ніколи не розуміла цей пункт, але недавно я почула трошки інше формулювання і нарешті його зрозуміла. Якщо вам шкода втратити гроші, не знаю, там, якщо ви загубите їх, чи, не знаю, циганка у вас краде, шкода цих грошей, правда? То нам так само має бути шкода втрачати час. Тому що час ми не повернемо. Якщо ми гроші можемо заробити, то час ми заробити не можемо. У нас є обмежена кількість хвилин, років нашого життя, яке коли-небудь перерветься. І хочеться його прожити якомога довше і якісніше. Тому що можна довго прожити, але не якісно. А можна трохи, але дуже-дуже якісно і насичено. 25. Минуле – твій найкращий вчитель. Хоча я та людина, яка вміє вчитись на помилках інших людей, особливо там, от в мене була старша сестра, і вона робила все навпаки, вона любила байкотувати батькам, то я навпаки дивилась на це і така, ну, я так робити не хочу. Я не хочу наражати себе на якісь оці сварки і тому подібне, тому я краще не буду так робити і все. Але все рівно ти найкраще можеш навчитися лише на своїх помилках, на своєму минулому, тому минуле наш найкращий вчитель. 26. Ти можеш мати реально море знань, наприклад, зі стилістики, з мейкапу, з кулінарії, але паралельно з цим ходити в треніках, ходити без макіяжу і їсти пельмені кожен день. Це ніяк не показує твоїх знань, це ніяк не показує, який ти професіонал. Тому що ти можеш бути професіоналом для інших, але ти не обов'язково маєш використовувати ці знання до себе. Я раніше так думала, типу, боже, який ти можеш бути SMM спеціаліст, якщо в тебе фотки тільки твоїх там умовно квіточок в Instagram. Але ні, ти не зобов'язаний показувати, ну, взагалі, бажано, це класно діє для твого особистого бренду і тому подібне, але ти не зобов'язаний. Ну, тобто, коли ти кожен день складаєш образи своїм клієнтам, чи готуєш в ресторані президентам, чи ще комусь, не обов'язково тобі це робити і вдома. Не обов'язково тобі складати ці образи вдома ще собі. Тобі не обов'язково готувати собі ці всі ресторанні страви. Якщо ти любиш пельмені, але вмієш круто готувати, то чому ти не можеш собі зварити ті пельмені? От і все, це всі 26 речей, які я зрозуміла за 26 років свого життя. Обов'язково напишіть в коментарях, яка я вже стара. Не треба, будь ласка. Я вам дякую за перегляд. Я думаю, ви мені написали вже якісь привітання в коментарях, тому я також дякую вам за привітання. Чекайте нові відео на каналі, обов'язково кладіть лайк до цього відео, якщо воно вам сподобалось, або дізлайк, якщо не сподобалось. Пишіть в коментарях, з яким пунктом ви найбільше згідні. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!